650 мільйонів гривень – це за кредит Світового банку.
Із загального боргу обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» 750 мільйонів гривень, майже 87% накопичилося через кредит Світового банку. 46 мільйонів доларів США підприємство взяло у 2014 році на реалізацію 9 проєктів. Це реконструкція водопровідних мереж, каналізаційно-очисних споруд, насосних станцій. Всі проєкти виконали, розповідає керівник підприємства Микола Романюк.
Близько 50 мільйонів ми повинні за постачання електроенергії, трохи більше 20 мільйонів за розподіл та реактивну електроенергію і 27 майже за реагенти. Плюс-мінус 6 мільйонів за інші постачальники нам надавали послуги і матеріали.
Вважає, така ситуація виникла через те, що нинішній тариф 45 гривень 97 копійок не відповідає економічно обґрунтованому. Побутові споживачі Дніпро-Кіровоград платять за водопостачання 25 гривень 21 копійку за кубометр, за водовідведення 20 гривень 76 копійок. Торік у грудні Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг переглянула тарифи, але залишила ціну для населення незмінною.
103 гривні 43 копійки – це економічно обґрунтований тариф, який прорахувала Національна комісія.
Пояснив, чому, на його думку, діючий тариф не є економічно обґрунтованим. Зокрема, з 2022 року мінімальна заробітна плата зросла на понад 2 тисячі гривень. Вартість електроенергії для підприємства майже вдвічі. Каже, населення заборгувало за водопостачання та водовідведення 200 мільйонів гривень.
Зменшуємо цю заборгованість, майже 100% у нас за цей рік буде проплати. Тобто основний такий фактор заборгованості – це був 22-й, 23-й рік, коли ми не могли не відключати, і дуже багато абонентів повиїжджало. Разними факторами, СМС, повідомлення, через суди зменшуємо.
Для зменшення заборгованості з обласного бюджету Дніпру-Кіровоград передбачили цьогоріч 10 мільйонів гривень, сказав заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Шеремет.
Проте, за розрахунками нашого фахового департаменту житлово-комунального господарства, на протязі року біля 50 мільйонів гривень буде необхідно щонайменше для того, щоб підтримати наше комунальне підприємство. Вони не перекривають всю кредиторську заборгованість, можливо, по зазначеному комунальному підприємству, але це дасть можливість існувати цьому підприємству в режимі невідключення електроенергії і в постійно і в забезпеченні населення водою.
Також Суспільне звернулося за коментарем щодо плану ліквідації заборгованості до Сергія Копотієнка, керівника прес-служби обласної ради, яка є балансоутримувачем Дніпро-Кіровоград. Він відповів, що не коментують. Цим питанням займається департамент житлово-комунального господарства обласної адміністрації. 8 січня Суспільне відправило інформаційний запит голові обласної ради Юрію Дрозду. Чекаємо на відповідь. Дніпро-Кіровоград звернулося до 11 громад області, які користуються водою підприємства, про надання допомоги. Загальна сума 47 мільйонів гривень.
Передбачено законодавством, щоб нам надавали допомогу. Це буде все пущено на погашення заборгованості з електроенергії.
Водою від підприємства «Дніпро-Кіровоград» користується для приготування їжі і для прання жителька села Підгайці Великосеверинівської громади Ольга Вітряченко.
Якість води у нас дуже хороша. Ми її п'ємо з крана. <laughs> На чайнику зовсім немає накипі.
Споживачами «Дніпро-Кіровоград» є 730 жителів Великосеверинівської громади, каже її голова Сергій Левченко.
Минулого року ми перерахували 200 тисяч, це було наприкінці року. На сесії ми затвердили поки субвенцію в розмірі 400 тисяч. На цей рік у нас бюджет, якщо казати про власні надходження, це порядка 79 мільйонів гривень. Коли ми розкладаємо цей бюджет по потребам, то фактично, ну, а ще враховуючи те, що у нас є свої комунальні підприємства, які ж в такій же самій ситуації, то досить суттєва сума. Сказати, що непідйомна не можу, але досить суттєва.
Щоб підприємство не відключили від електропостачання, потрібно до 15 січня заплатити не менше 27 мільйонів гривень, говорить керівник «Дніпро-Кіровоград».
На 15 число Кіровоградобленерго нам написала попередження щодо відключення світло Олександрії, Кропивницького об'єктів. Шість об'єктів, які точно можуть бути відключені повністю, це <clears throat> наша промислова база, адміністративна будівля. Це буде відключено 100%, якщо ми не погасимо заборгованість. Якщо насосні будуть відключати, і ми за рахунок дизель-генераторів, ну, це набагато збільшуються наші затрати. І повністю ми хоч в нічні години забезпечили, то тут в нічні години точно ми повинні будемо відключати абонентів від водопостачання.
Каже, у такому випадку вночі без води залишиться 400 тисяч жителів області. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.